Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на найближчий тиждень. На більшій частині території України пройде дощ та мокрий сніг, місцями туман. Очікується нестійка та волога погода. Дощі йтимуть майже щодня, на півночі та заході з мокрим снігом. Температура повітря залишатиметься високою, але наприкінці тижня дещо знизиться, особливо на заході. Давайте детальніше розглянемо прогноз погоди в Україні на 18-24 березня. У понеділок, 18 березня, сніг та мокрий сніг на заході, дощ на решті території країни, місцями сильні зливи у центральних регіонах та Київській області. На лівобережжі місцями туман, вітер південний, північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 2 до плюс 7, вдень від плюс 7 до плюс 12. У західних областях вночі від мінус 3 до плюс 2, вдень від 0 до 5 градусів тепла. Зазвичай цього дня починалась гаряча городня пора. Якщо вдарив грім, то пора садити молоді дерева в саду. Качки плавають в озерах до теплої весни. У вівторок, 19 березня, нестабільні погодні умови збережуться на більшій частині території України. Дощ, мокрий сніг та сніг. Місцями можливий туман. На заході місцями на дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків. Швидкість 3-8 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 1 до плюс 6, вдень від плюс 6 до плюс 11 градусів тепла. На поверхні ґрунту вночі від мінус 4 до плюс 1, вдень від плюс 1 до плюс 6. У ці дні у небі вже можна побачити білого лелеку, який повертається у свої рідні краї. Також може повертатись і трясогузка, хоча для неї ще зарано. За народним прогнозом, якщо в цей день хмари швидко і високо пливуть, до гарної погоди. У середу, 20 березня, опади пройдуть у центральних, західних та деяких північних областях. На півдні та сході буде переважно сухо. У Карпатах випаде значний сніг та мокрий сніг. У західних областях налипання мокрого снігу та ожеледь. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер східний і північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 1 до плюс 6, вдень від плюс 6 до плюс 11. У західних областях вночі від мінус 2 до плюс 3, вдень від 1 до 6 градусів тепла. Наші пращури помітили, що у цей день вже встановлюється тепла погода, але холод ще не поспішає відступати. Говорили так: з дахів капає, а за ніс не хапає. Вдень весняна капель, а на вечір може бути мороз.
У четвер, 21 березня, у південних і південно-західних областях України пройдуть дощі, місцями з мокрим снігом, на решті території без істотних опадів. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 1 до плюс 6, вдень від плюс 7 до плюс 12. У народі говорять, що в цей день друга зустріч весни. Якщо плиска прилетіла, то річка через 12 днів скресне. Приліт жайворонка передвіщав тепло, зяблика – холод. У п'ятницю 22 березня істотних опадів не очікується, лише ввечері на Волині невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман, вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 1 до плюс 6, вдень від плюс 7 до плюс 12. У суботу 23 березня дощі пройдуть у західній та північній частині країни. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 2 до плюс 7, вдень від плюс 8 до плюс 13 градусів. У давнину була приказка, що у цей день туман з'їдає сніг, тобто вказує на прихід тепла. Туман також вказував на теплу середину травня, а іній – на дощовий день 12 червня. Сині хмари, які швидко пливуть по небу, передвіщали тепло і дощ. А ще 23 березня буває перша в новому році гроза. Рибалки в цей день звертали увагу на весняні струмки. Якщо вони біжать у лунку, то буде добре ловитися плітка. У неділю 24 березня у західній та північній частині дощі, у Карпатах мокрий сніг та дощ. В інших регіонах без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 2 до плюс 7, вдень від плюс 8 до плюс 13, місцями до 17 градусів тепла. До цього дня активно сходить сніговий покрив. Ґрунт повністю відтає. З цього дня вже можна сіяти редис. У давнину помітили, якщо 25 березня туман, то буде великий врожай льону і конопель. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за прогнозами погоди й надалі. Нехай наступний тиждень принесе вам тепло та багато сонячних днів.